Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Програма «Моє укриття», коли в обласному центрі розпочнуть встановлювати на входах в сховища автоматичну систему доступу. Енергоощадні замість звичайних. В поштових відділеннях Хмельницького утворились черги за лампочками. Стелять сіно та годують кашею. Як живе хмельницький комунальний притулок для собак узимку.
Головний інженер управляючої муніципальної компанії «Озерна» Хмельницького Галина Сладкомедова показує нам найближче найпростіше укриття в підвалі багатоповерхівки, де є стільці, світло, інтернет, запас води. За її словами, в підвал під час повітряної тривоги спускаються мешканці двох під'їздів, рідко заходять люди, які тут не живуть. Це укриття у будинку в мікрорайоні Озерна не закривають цілодобово. За словами головного інженера управляючої компанії Галини Сладкомедової, воно не зачиняється. Головний інженер каже, підвал прибирали працівники комунальної компанії, вивозили сміття, провели електрику і купили за бюджетний кошт прості лавки, яких уже нема.
Вони якимось образом зникли.
За її словами, що підвал завжди відчинений правильно, але краще б туди могли заходити лише під час повітряної тривоги. Тому, каже, мешканці цього будинку швидше від усього приєднаються до нової програми «Моє укриття», яка передбачає встановлення дверей з автоматичною системою доступу на входах у сховища та підвали, де є укриття, і які відчинятимуться на сигнал повітряна тривога та зачинятимуться після відбою. Це не стосується мешканців, які матимуть доступ постійно, каже начальниця управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради Наталія Вітковська.
Ми хотіли б, щоб люди усвідомлювали, що небезпека може стосуватися всіх, в тому числі не тільки тих мешканців, в підвалі яких поставили двері. І вони мають розуміти, що вони мають пустити будь-якого перехожого у свій підвал.
За її словами, вирішувати, встановлювати двері з вільним доступом для всіх чи ні можуть лише самі мешканці. Для цього в кожному будинку мають провести збори, де жильці ухвалюватимуть рішення. В разі згоди управителі мають звернутися до департаменту інфраструктури міста, каже заступниця директора.
На кожного управителя комунального передбачено по мільйону, у нас їх 5. Коли до нас будуть звертатись приватні управителі, ми передбачили 1,5 мільйона гривень в базовому бюджеті.
Що передбачається зробити за бюджетні гроші, розповідає директорка комунального підприємства, управляюча муніципальна компанія «Озерна» Валентина Тимошенко.
Це заміна трубопроводів холодного водопостачання, заміна трубопроводів водовідведення, також улаштування електричних мереж і встановлення лавочок.
А також оплата нового мобільного додатку, каже Валентина.
В цьому мобільному додатку буде повідомлення приходити на смартфони. І на смартфоні кожна людина, яка знаходиться в будь-якому місці, буде бачити, на якому відстані знаходиться це найпростіше укриття, Буде прокладено шлях.
За словами Наталії Вітковської, наразі є приблизно 10 будинків комунальних управителів, які вже вирішили скористатися програмою «Моє укриття», розрахованою на 24-25 роки. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Хмельничанин Валерій Тимофієв вперше прийшов до відділення Укрпошти за енергозберігаючими лампами. Каже, їх видають безкоштовно.
Зараз весь город гуде <laughs> про ці лампочки. Мені дружина сказала, вона на роботі працює. Все, сказала, будь ласка, їдь.
80% з понад 70 тисяч енергозберігаючих ламп видали за 8 днів у відділеннях поштового зв'язку Хмельницького, каже операційна директорка Південно-Західного регіону Укрпошти Олена Дорошенко. За її словами, видача енергозберігаючих ламп у міських відділеннях поштового зв'язку розпочалась 4 січня.
Ми саме більше замовляли ламп Е27, але попит на цю лампу саме в місті дуже високий.
Понад 800 тисяч нових енергозберігаючих ламп отримали відділення Укрпошти області, каже Олена Дорошенко. За її словами, 60% з них вже видали людям. Сільські відділення поштового зв'язку, в яких видача ламп стартувала 5 грудня, отримали 400 тисяч ламп.
Активність бажання отримати лампи значно менше, ніж в міських населених пунктах. Дуже дивує. На сьогоднішній день це 44% від виданих лампочок на сьогоднішній день видані вже населенню.
На відміну від минулого року, нести лампи до пошти зараз не обов'язково, каже заступниця начальника Хмельницького відділення поштового зв'язку номер 7 Наталя Коваль.
Ми почали видавати з 4 січня цього року, і ми вже видали більше 5 тисяч ламп. Видаємо як для населення пенсіонерам, так і для організацій. Вчора ми саме більше обслужили, відколи почалася видача. У нас було дуже багато, десь, не знаю, може 500 чоловік, бо дуже багато.
Розповідає, які необхідні документи.
Паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код і номер телефона. Першу компанію ми брали на обмін лампи і не брали пенсійного посвідчення, а в другий просто видаємо лампи і треба пенсійне посвідчення.
Отримати лампи можуть не лише пенсіонери, а й громадяни, які мають паспорт, ідентифікаційний код та ще не отримували лампи у відділеннях поштового зв'язку.
Ми просто проводимо видачу ламп 5 штук. Один пенсіонер має право додатково отримати 5 ламп, навіть якщо він раніше отримував.
За словами Олени Дорошенко, 12 січня Хмельницьке відділення доотримують ще 11 тисяч ламп з цоколями Е27 та Е14. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Сім громад Хмельниччини візьмуть участь у другому етапі проєкту терапевтичних заходів для дітей і їхніх сімей в сільській місцевості. Про це Суспільному розповіла ініціаторка проєкту, голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова.
Ще щось для окремих
Із її слів, учасниками першого етапу, який відбувся влітку минулого року, стали 8 громад.
дітей. У нас немає.
Заходи в рамках другого етапу планують організувати протягом місяця від 20 січня. Заявки на участь у ньому, розповіла його ініціаторка, приймають до наступного понеділка.
Це може бути ініціативна група, може бути староста або представник управління, ну, наприклад, управління освіти. Це може бути бібліотека сільська, дитячий садочок, може бути МКП, місце компактного проживання для ВПО, музей. Тобто будь-хто може таку ідею написати, що це можуть бути за заходи, в яких візьмуть участь діти, їх родини, взагалі вся громада навіть.
Доглядач за собаками притулку Олексій Лавриненко каже, у сильні морози у вольєрах тварин стелять сіно.
Від холоду в буди доволі непогані. Товсте дерево, потім сіно насипаємо, постійно перевіряємо, щоб було сіно в собаки, особливо коли от по погоді дивимося, що морози будуть. От перед морозами ми насипали. Норма для собак, приблизно середня велика собака, 270 на добу грам. Вранці, оце як приходимо, потім в обід прибираю теж два рази. От зараз раз прибираю, вони поїли, потім після цього треба ще раз прибрати, розумієте.
Більшість собак не агресивні, розповідає Олександр Лавриненко.
Спочатку, коли я тільки прийшов, собаки до мене привикали, але я собак не боюсь, в мене самого три кота і собака. Я не боюсь, я заходжу спокійно, вони мене обнюхають, якби я люблю тварин, і вони, напевно, це відчувають, я не знаю, як це, але мене ще жодного разу за 3 місяці не покусала собака.
Тварини дуже лякаються, говорить доглядач притулку, коли чують звуки вибухів.
Вони ховаються по будам, деякі собаки навіть можуть випригувати з вольєрів, приходиться їх ловити. Для них це стрес, серйозний стрес. Заспокоюємо, даємо смаколики різні, собака трошки приходить в себе. У нас є собака-бабайка маленька така, то вона випригнула з вольєра і прийшлося її придобряти, заспокоювати.
Завідувач притулку для собак Сергій Гриньков каже, у притулку 54 вольєри.
Годуються два рази вони в день. Сіно підсипаємо майже кожен день, бо собаки вибігають, сіно витягуємо. Тобто в будах тепло. Собаки зиму переносять нормально, сіна нас вистачає, ми докупляємо сіно, сіни під подони засовуємо в буди, піднімаємо, засовуємо в буди, щоб їм було тепло.
Кормів для собак вистачає, каже завідувач.
Зараз ми годуємо кормами, деякі собаки є в нас старі, в яких нема зубів, ми варимо їм трошки каші.
За словами Сергія Гринькова, всього у притулку 180 собак. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.